Є клювання, да. Опа! Нарешті дочекалися ми клювання. Хоч би не втік. Було ще одне непогане клювання. Зараз побачимо, що. От така ось плотвичка. Суперова така вже. Усім привіт! Сьогодні ми приїхали до Дніпра. В кінці лютого дуже сильно потепліло, і ми вирішили половити на фідер. Ось я сьогодні не сам, зі мною Світлана, так що залог успіха сьогодні обов'язково буде. Ось чому вирішили на фідер? Тому що їздив декілька рибалок останніх їздив на судака, але судака зовсім немає. Клювань за цілий день пару клювань, і то такі пістолетики, що ніхто їх навіть і не брав. Щуку не можна ловити, там Славі попадалась одна щука, він її випустив. Все, більш нічого, ніяких клювань не, немає, тому і вирішили ось поїхати на природу, якби трошечки відпочити і посидіти, половити, перевірити, як активізовується е, біла риба. Буде вона сьогодні клювати чи ні. Так що дивіться відео, я думаю, що ми сьогодні обов'язково щось зловимо. Так, зробимо зразу закорм. Ось я купив. Така в цих місцях ось працює чорна плотва від Мегаміксу. І фанатик ось зима тут з мотилем. Ось.
Ось приплило до нас бревно, і треба його відправити подалі у плавання.
Теплі краї.
Ха-ха, в теплі краї. Володимир готується до риболовлі, засипає кашу. Ох, як пахне вона.
Будеш трошечки.
Угу. На обід.
Як скажеш. Так, ну що, намісив я каші. Зараз зробимо декілька закормів, мабуть, штук десять кормаків. Ось, тут, в принципі, далеко кидати не потрібно. Десь метрів тридцять тридцять п'ять, отак у цьому пределі. Тут якраз місце таке є перекат, там трошки мільчіше і посередині така ямка, і там теж такий вихід з ямки. Так що тут обична риба якби переміщається, і я думаю, що якийсь закорм ми тут зробимо, я думаю, що вона підійде на наш закорм.
А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом.
Так, з наживки будемо використовувати сьогодні ось білого опарика і будемо підмішувати з мотилем. Підсаджувати ще е, пінопласт ще може. Ось, побачимо, бо буває, що прям з дна краще бере, а буває трошечки, щоб від дна відривало. От якраз пінопласт таку функцію виконує. Ось, так що вперед. Наживляємо і будемо закидати вже з наживкою. Що? Робимо перший закид вже з наживкою. Наживив я на один ось е, біленького з мотилем. І я думаю, що перший спінінг вперед. І ех. Так, трошечки воду, якби для весни трошечки піднята вода, течію пускають постійно. Ось, тому я використовую груза десь в районі там сімдесят грам. Ось воно, в принципі, не несе, тобто нормально лежить на дні і його не зносить. Так що сімдесят грам достатньо для цієї місцевості. Є. Так, ну що, ось закинув я вже своїх три прута. Ось, будемо сподіватися, що клювання якесь буде. Вітер, правда, такий роздувся, южняковий. Але побачимо. Я думаю, що якісь клювання все-таки будуть. Так, ну що, простояло вже спінінги практично десь, мабуть, з хвилин тридцять. Ось вже я почав перезакидати, ну, обновити, оновити наживку. Ось, остався ще один спінінг оновити, і було тільки що клювання. Але таке не впевнене, але все-таки ж було. Вже хоч що-небудь, бо сидимо поки без клювань.
Ні, клювання, да. Опа! Нарешті дочекалися ми клювання. Я трошечки поближче перезакинув. Ось. Не так далеко закинув спеціально на першу бровочку тут. Зараз побачимо, наче клювання таке впевнене було. Повинно щось бути. Головне тут через бровочку перетягнути. Бо тут є бровка така друга. Да, щось є. Щось є. Светка, там нормальна риба, чуєш, там подсак он лежить. Витягнемо чи ми його. Да. Якийсь подліщ такий гарнесенький. Ой, хоч би не втік. Хоч би не втік. Набрав води. Сапога. Ось о, є такий подлящ. Ура! Светка, ну. Так зрадів першому клюванню. Ой, що поки дотаскував, зірвався прямо під берегом подлящик цей. Я заліз, случайно, ось е, цей, е, намочив ногу. Світлана пішла, он, добре, що у нас є в машині там чоботи в мене запасні. Ось, вона пішла до машини, зараз принесе. Так що отаке воно перше весняне клювання. Ось. Замочив ногу, ну нічого, я думаю, що ще будуть клювання. Так, ну що, то клювання одне було, перезакинув ще спінінги всі перенаживив на свіжу насадку, закидав їх поближче сюди на другу бровочку, але все одно щось клювань більш немає. Ось, вирішив піти, тут на угол є протока така, піду покидаю трошки на силікон. Тут остається в мене Світлана, хай подивиться за спінінгами, за фідернами, а я піду, пройдусь, покидаю. Може якогось окуня, може якогось судачка спіймаємо, побачимо. Це такий тут острів. Ось вже весна як почалася, вже повилазили котики. Такі зелені ось ялиночки стоять красиві. Ех, весна, весна, скоро вже чувствується, що прийде весна і буде просто шикарно. Поміняю його силікончика. Ось на такого поставив салатового рачка. Спробую ще на нього половити.
Вже дуже ось потепліло. Я навіть зняв куртку, поки ламав дрова. Нічого не хочу, в принципі, клювати. Було ще якісь пару клювань, але такі невпевнені, дрібні вони дуже. Ось, розпалив я вже ось вогонь. Зараз вже будемо обідати. Перегорів наш вогонь. Вже ось картопелька з салом. Перець пішла.
And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Cool the night our love. Prepare as we will watch the flames burn all along the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire
Подожди.
Так, ну що ми ось приготували вже ось картопелька у нас є з сальцем. Ковбаски такі мисливські. Так що було ще одне непогане клювання.
Угу.
Зараз побачимо, що там є, щось чи ні. Поки є. Побачимо, що. Може, щось на вечорі проклюне в нас. Блін, хоч би тільки це не заплутало. Уже ось заплутало. Гадіна. Плотвичка, бачиш? Опля. Ну так диви, непогана і плотвиця така. Диви, яка гарненька. Да? О! От така плотвичка вже весняна. Непогано. Щось були такі клювання. То на один спінінг трошечки щось проклюнуло, потім на другий спінінг щось проклюнуло. Але таке вяловате клювання і все. От чисто по два, по три таких динь-динь, динь-динь-динь. І більш не хоче клювати.
Було ще одне клювання. Так, ну що, вже повечеріло, будемо збиратися додому. Що хотів сказати по риболовлі. Ну таке, за цілий день там було з десяток клювань. Там декілька риб поймали, зараз ось покажу. В принципі, риба така непогана в плані розміру. Ось о, один клюнув подлящ і такі дві плотвички. Плитка така одна непогана, така грам, мабуть, триста п'ятдесят чотириста. Але що я хотів сказати?
Вона єдина на весь світ одна, я зло скажу.
Ще один. Наостанок зловили ще ось сірочку ось таку. Ну і пойдет. Хотів сказати, що для риби ще, напевно, йде зима. Вода ще дуже холодна, нуль градусів. В затоках стоїть ще лід. Ось, тому вона, я думаю, ще тусується собі на ямах, там на зимувальних, і сильного ходу риби немає. Як прогріється вода, тоді і почнуться клювання. Ну, це я так вважаю. Якщо у вас інша думка, то пишіть, може, в коментарях, там, ставте лайки. Не забудьте підписуватись на мій канал. Всім до нових зустрічей, пока.